Всім привіт! Давайте зі мною проведемо дуже і дуже насичені вихідні. Тож поїхали. П'ятниця. Я прийшла додому, пообідала і написала табличку з історії. Після цього зібралася на прогулянку зі своєю подружкою. Це не всі домашні завдання, які мені дали, але поки що я встигла написати лише історію, а інші предмети відклала на потім, буду робити ввечері. Тут я вже повертаюсь додому, слухаю музику, дуже люблю вечірнє місто і просто кайфую від цього моменту. Дуже важливо вміти розслабитися і переключитися на щось інше. Тут я вже ввечері вдома, і мій продуктивний вечір тільки починається. Як ви бачите, тут зараз я маю лінійку, олівець, і це означає, що я зробила геометрію. Після цього читаю ще правознавство. Залишилось декілька сторінок, а також готуюся до контрольної з української мови, повторяю основний матеріал. Ну і, звісно, вчу текст з англійської. Сьогодні в нас тема Fast Fashion. Домашні я стараюсь зробити у п'ятницю, щоб вихідні були вихідними. Але не все так просто. По-перше, я повторяю, е, вчу географію як домашню до школи, і друге, ще проходжу онлайн-тести від ЗНО Хаб, готуюся до завтрашньої олімпіади з географії. На географію я буду йти вперше, що повторяти я не знаю. Це так, що підготуюся, та й буде. Але ось так ми на позитиві романтизуємо цей процес шоколадкою. Також кожного вечора записую в своєму планері плани на інший день, а в неділю плани на інший тиждень. Щоб трошки відпочило моє тіло, відпочити фізично, вмикаю відео Girl Anna і роблю вправу. Сьогодні в мене була просто розтяжка і така класна медитація. Особливо після такого насиченого дня розслабитись, відпочити, вслухатися в звуки якоїсь мелодії, відчути цю меланхолію і класно підготуватись до сну. А сон мені дуже потрібний, бо завтра мене чекає дуже і дуже багато. Також ввечері ще вирішила прочитати один розділ із Біблії і лягаю спати на годиннику за п'ятнадцять перша. І ось такий неймовірно класний ранок мене сьогодні зустрів. Тут я вділася, можете, до речі, зацінити мій новий светр. Снідаю я такою картоплею. І просто подивіться, наскільки ж неймовірно. Ці ранки мене заряджають на позитив, на класні емоції, і хочеться ще більше і більше дарувати якогось добра і щирості. Тут я вже вийшла з олімпіади, ось такі в мене завдання, і купила собі пончик. Що я можу сказати про свою першу олімпіаду в суботу з географії? На географії за всі десять років школи я не пішла перший раз. Я навіть приблизно не знала, які можуть бути завдання, чи то тестові, чи то якась карта, ну що, ну коротше, я повторювала все і потрошки. Повторювала від ЗНО Хабу, я бачила відео, всю економіку повторила, ґрунти повторяла.
Ще там всякі ці тести в Телеграмі, ці що онлайн безкоштовні можна було пройти, я проходила. Ну, і якось так, ну, трошки ще шкільний матеріал, думаю, ну, якось напишу. Я прийшла, у нас було три блоки. Перший блок – це тестові завдання, тривав сорок хвилин, і решта теоретичний. Два завдання, які треба дати письмову відповідь розписати, і два практичних. Одна задача по демографії і завдання з картою. Перше тривало сорок хвилин, решта всі інші три години. Загалом олімпіада тривала чотири години, тобто три години нам давали на ті всі решта завдання. І мені потрапилось, зустрілося два завдання, які я якраз проходила в цих тестах від підготовки до ен ем те. Перше сонце двічі на рік опівдні буває в зеніті над столицею Венесуели. Оце ось завдання перше тестове мені попалося. І оце завдання з картою по ґрунти. От таке от саме я проходила. Ну, решта все було, звісно, не таке, було завдання зі всіх класів шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого, десятого. Всього потрошки. Було дуже багато різного, і ґрунтів, і водойм, і столиці. Ну, одним словом, всього потрошки. Чи я впевнена у своїх результатах, якщо чесно, я не знаю. Ну, частково так. Є завдання, яких я впевнена, що я там правильно написала, там якісь відповіді тестові, там розписала і так далі. Ну, а є такі, де я просто трохи наляла води, бо не знала, що писати. Ну, поки я ще результатів не знаю і не знаю, коли взнаю, буде видно, коли я їх знаю. Ну, але принаймні я рада, що я попробувала, що сходила на ту олімпіаду, якось перевірила свої знання, щось розумово подумала, ну і, в принципі, був цікавий досвід. Ну, а зараз субота, я передіваюся, і сьогодні буде такий cleaning day, cleaning vlog суботи, тому що я маю дуже багато справ по дому, я маю і шафу перескладати, і попилососити, і то все решта. І зараз включаємо якийсь музончик або ще щось таке, і let's go прибирати.
I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound.
Після прибирання створюю таку aesthetic атмосферу і готуюся до олімпіади з історії. Повторяю українську революцію, Винниченка, Грушевського і так далі. Ось такий в мене вайб. Ось так я перескладувала повністю всю шафу, всі полички. Я на ту шафу потратила десь, напевно, дві години. Поки я оце все складаю, я вже встигла прослухати вебінар з географії. Зараз тільки що ще підключилася з англійської, ще включила, слухаю. І це вроді би все, але це ще не все. Тому що тут я поскладала, але збоку в мене є ще одна купа лахів, які я звідси дістала. Це або замалі, або е, літній одяг, і мені треба їх зараз ще десь спакувати і кудись їх подіти.
Ну, а потім я ще піду на закупи в А Т Б і буду щось сьогодні готувати. Звісно, не забуваємо і про самодисципліну у фітнесі. Сьогодні я не настільки втомлена, як була в п'ятницю, тому сьогодні е, вибираю трошки інтенсивніше тренування. І let's go, поїхали. До речі, тренування виробляє дофамін, а дофамін – це гормон щастя, і завдяки спорту у нас покращується настрій. Тут я зробила таку маску, також протягом цих вихідних я під'єдналася до усіх п'ятьох е- вебінарів з, від ЗНО Хабу, але в суботу з трьох. І тут я вже прийшла додому з завданнями з історії. Поїхали! Ще раз усім привіт! Сьогодні вже неділя, і сьогодні була ще одна олімпіада, тільки сьогодні вже не географія, а історія України. Ну, тобто, історія, бо була і всесвітня, і історія України. Е, що ж можу сказати? Тяжче. Набагато, набагато тяжче. Чого тяжче? Через те, що попередні всі роки цими олімпіадами займалася інша організація, і на завданнях виносилися е, хронологічні межі того, що ми вчимо в класі, там десятий клас. Ну, якщо ви зараз також в десятому класі, то знаєте, що на, на жовтень десятого класу ми вчили Першу світову і початок революції. От. Ну і дещо могло попастися з дев'ятого класу. М-м. А тут вообще, м-м. Тут два аркуші, і тут з останньої теми було тільки одне єдине завдання про Галицьку битву. А решта тут було і дати визначення. Було дві таблички. І що таке весна народів, ізоляція, карбонарії. Я в перший раз дізналася, що таке слово карбонарії, виявляється. Ну, це за логікою я здогадалася, що карбонарії, паста карбонара – це Італія, значить Італія, Європа. Ну, подивимося, чи тут буде правильно. А, на кочові племена, скіфи, трипільці, сармати. Таке ми вчили десь в п'ятому, в шостому класі. Дуже багато інформації. Античність, просвітництво. А, частково була українська література, наприклад, твір Кобзар, Іліада, Енеїда, Діло громада, написати, в якому столітті воно було. Все отак от по датах тут розписати. Картинки. Картинки в нас теж були. Був у нас шановний Котляревський і пан Чубинський. І написати, що вони і де робили. Порівняти Франка і Наполеона Бонапарта. Бонапарта ми вчили десь в класі в восьмому, може, може ще в сьомому, я вже навіть не пам'ятаю. Карикатура теж була. Ну і остання Галицька битва. Одним словом, завдання були важкі, об'єм інформації великий. Писали ми три години олімпіаду, я трішки швидше закінчила. Потім ще пішла до церкви, якраз майже на кінець служби, і тільки що прийшла додому, поїла і буду зараз щось робити. Ну, результатів я не знаю, але... Після олімпіади поїхала заряджатися позитивом. Я бажаю кожному мати таке хобі, такий процес, від якого ви будете щасливі і будете кайфувати від процесу, від самого себе. У мене це ролики.
Також вирішила ще зробити ще одну таку медитацію, крім звичної мелодії. Я послухала в е, Тіктоці God Invite в Ютубі класні історії, проповіді, і був момент так філософсько замислитися і проаналізувати цей тиждень. Передаємо всім привіт-привіт! Привіт! Hello! Це наша така естетик прогулянка з Христю. Вийшли прогулятися, і тут почався у нас дощ. І зараз нас обхляпає машина. Момент істини. Ну, не обхляпала, йдемо далі. Передаю привіт своїй трьохюрідній сестрі Софії з Тернополя, якій я обіцяла передати привіт у наступному відео. І трошки передаю нам вам цю атмосферу сьогоднішнього вечора.
Das ist gut, fantastisch, das ist gut, ja, ja, чуєш, хочу я.
Якось так пройшли ці вихідні разом з вами. Як вам такий влог, таке відео, такий формат? Ну, як ви бачите, неділя вже добігає кінця, на годинку за п'ятнадцять дванадцять я вже почистила зуби, нанесла ще кремову маску, включила ще е, останню серію «Століття Якова», буду зараз додивлятися, наготувала одяг на завтра. І буду йти до хати записувати ще плани на е, весь тиждень. Як ви вже знаєте, якщо слідкували за моїми попередніми відео, я почала вести такий планер, планувати місяць, тиждень, день, ще десь з першого серпня, тобто така, така звичка зі мною зберігається вже десь третій місяць, і тому буду записувати. Правильно розрахувати час і на роботу, і на відпочинок. Також важливо протягом всього цього процесу, коли ви чимось зайняті, маєте якісь справи і так далі, важливо також не забувати про своє ментальне здоров'я або про свій духовний стан, духовний спокій. Особливо, наприклад, в моменти медитації, або є, коли я листаю TikTok, мені попадаються якісь проповіді, проповіді священників, якісь християнські відео. Це зазвичай ввечері, просто вільний час, відкинути всі думки, просто зосередитися, щось послухати, от, ну, як подкаст, наприклад. Одягаю, одягаю наушники і це, і просто слухаю, вдумуюся в слова, щось аналізую, аналізую себе, прислухаюся до себе, що я зараз відчуваю, чи мені спокійно, чи мене щось турбує, що мене тривожить, де, що, коли я зробила не так, що, можливо, я би зробила по-іншому, чому я так зробила. Також зараз я намагаюся пропрацювати оцей от, е, стан тривожності. У мене був період, коли я постійно щось хвилювалася, переживала, в якомусь такому, в такій насторозі, скажімо так, була. І я пам'ятаю, якось в липні мені потраплялися різні відео, там і God Invite і так далі. Різні е, відео, історії про страх, про якусь тривожність, від чого вона може бути, що робити.
І тут такий якби інсайт, що ми не можемо всього контролювати. Що має статися, те і станеться. Потрібно просто розслабся, довірся Богові. Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Наприклад, в неділю або в якийсь інший день знайти час, якийсь просто як медитацію, почитати якусь Біблію, е- якусь книгу з Біблії, помолитися вервицю, просто посидіти, подумати, деколи навіть зависнути на хвилину в своїх якихось думках, роздумах, щоб розібратися. Також важливо вміти протистояти своїм страхах, напри-, страхам, наприклад, е- фраза «не бійтеся» в Біблії повторюється триста шістдесят п'ять разів. І я думаю, що це не просто так. Тому зараз йду заповнювати планер і збираюся до сну. А вам дякую за перегляд цього відео, за те, що були зі мною. Пишіть в коментарях, е, відгуки щодо цього відео, як вам такий формат, що ви б хотіли нове.